Друзі, всім привіт! Ну що, поговоримо з вами сьогодні про найнадійніші автомобілі з найнадійнішими двигунами, в яких немаленький ресурс. Ну і звісно ж, які не будуть висасувати з вас кошти на ремонт. А ці автомобілі проходять більше, ніж чотириста тисяч кілометрів, навіть п'ятсот, шістсот і мільйон. Вам приємного перегляду, з вас вподобайка, ну і звісно підтримка україномовного контенту.
Приїхавши попаритись обоє, хто тіло, а хто просто качана. Загнув мене Володя круто вдвоє, аж змішувач із душу співчував.
Ну що, розпочинаємо. ВАГ Груп, Volkswagen, Audi, Шкода і все інше. Найнадійнішим двигуном, один з найнадійніших двигунів, звичайно, це трьохлітровий турбодізель, який ставився на, і ставиться на Touareg, Audi к'ю сім, Audi ей шість. Це самий популярний двигун у ВАГі. Ресурс такого двигуна більше, ніж чотириста тисяч кілометрів. Надійність і попит цього двигуна ну просто колосальний. Звісно, є один мінус – це ціна заміни ланцюга. Ну, трішки кусається. Але якщо ви заміните, ну, звичайно, у вас проблем з цим двигуном взагалі не буде. Так що, один з самих надійних двигунів – це трьохлітровий турбодізель. Також не потрібно забувати і про другі марки авто, в яких також надійні двигуни. Це Renault, Peugeot, Citroen, Jeep, Mitsubishi. Але все це буде в інших роликах. Ну, звісно, якщо ви дасте гарну активність. Подобайкою, підпискою, ну, звісно, переглядами. Наступні автомобілі – це Hyundai Sonata і Kia Optima з двигунами два нуль ел пі ай, тобто газ. Ресурс таких двигунів ну просто зашкалює. Що не скажеш про Форди з двигуном EcoBoost? Ну, у них зовсім маленький ресурс, але це в інших роликах. От я не розумію, така машина, це Ford Edge, ну дуже прикольний дизайн, але встановили ось такий Тетріс в жлоб комплектацію. Ну, це вже реально жлобство. Від чотирьохсот і вище мільйона. Щ-, е, я недавно заходив на Авторіа, дивився, е, Hyundai Sonata, ну знаєте, такий помаранчевий у нас зараз їздить. Там, е, власник вказав двісті сімдесят вроде, чи триста тисяч кілометрів, але Авторія передивилася всю ін-, всю інформацію по поводу машини, і там був мільйон сто тисяч кілометрів. Ви представляєте? І вона до сих пор їздить. Взагалі, щоб ваш автомобіль був надійний, його потрібно раз в півроку перевіряти на автосервісі. Як в технічному стані, це перевірити ходову частину, технічні рідини та сам двигун. Ну і, звичайно, Зовнішній стан автомобіля. З приводу зовнішнього стану вашого автомобіля. Всі подряпини, сколи, вони несуть подальшому іржу, і машина розпочинає гнити. Але щоб застерегти ваш автомобіль від подальшої корозії, я, звісно, рекомендую своїх друзів з компанії Семкар. У них свій детейлінг. Вони полірують фари, полірують кузов, наносять якісну плівку компанії LLumar. Дають гарантію на свою роботу, дають гарантію на саму плівку. Так що вам рекомендую компанію Семкар. Приїжджайте до них, вони знаходяться в місті Києві. Гарантія, якість, надійність – це до них. Компанія Семкар. Наступні автомобілі, звичайно, японські, з атмосферним двигуном два і чотири, на який спокійно можна поставити газ, та ресурс двигуна до чотирьохсот тисяч кілометрів взагалі без нюансів, якщо ви ретельно його будете обслуговувати. Ну а після чотирьохсот тисяч кілометрів буде невеличкий масложор. Це Honda сі ар ві та Honda Accord. Дуже надійні автомобілі, як і по ходовій частині, ну звісно, так і по двигуну. Рекомендую до покупки. Ну, звичайно, марка бі ем дабл ю. Саме надійний двигун – це трьохлітровий дизель з індексом ем п'ятдесят сім. Легендарний двигун, який проїде більше, ніж чотириста тисяч кілометрів. Але ж, звісно, якщо ви будете ретельно його обслуговувати. Наступні автомобілі, ну, це ж, звичайно, Mercedes, але в яких ставився двигун з індексом нуль ем шістдесят шість, це трьохлітровий дизель, самі надійні двигуни в Мерседесі. Вони ставились на сто двадцять четвертий, на сто сороковий, на спринтера і до сих пор ставляться. Ви сто відсотків катались у маршрутках на спринтері і замічали, який там пробіг. чотириста сімдесят, п'ятсот, шістсот, сімсот, навіть є мільйонники. Самі надійні двигуни. Я теж рекомендую автомобілі з цими двигунами Mercedes до покупки. Якщо ви знаходитесь на Софійській Борщагівці, живете, проїжджаєте мимо, я дуже раджу заїхати на автомийку до своїх друзів, які ретельно, качественно займаються поліровкою кузова, поліровкою фар, хімчисткою, детейлінгом, мийкою. Коротше, весь спектр послуг. А з промокодом Денис десять ви отримаєте знижку на всю сферу послуг десять відсотків. Всім гарного дня, заїжджайте. Далі, звичайно, йде самий надійний автомобіль в світі. Це Toyota. Але Toyota Prado з двигуном чотири нуль ві шість. Взагалі, Toyota – це самий надійний автомобіль, як не крути. І по двигунам, і по ходовій частині. Я два роки від'їздив на Camry п'ятдесят п'ять. Класна машина, нюансів взагалі не було. Е, і по місту, і, по, і за містом катався на дальники. Замінював тільки диски і колодки. По двигуну взагалі не було питань, тому що і пробіг, до речі, був триста п'ятдесят тисяч кілометрів.
Взагалі не було нюансів. Да, дизайн у них страннуватенький, як в салоні, так і знаружи, але надійність це їхнє. Також півтори року від'їздив на Camry сімдесят гібрид. Дизайн класний, економна. Також не було ні по е, двигуну питань, ні по ходовій частині, але нюанси з шкірою. Уже там у мене був пробіг сімдесят тисяч, вже почала протиратися, репатися. Ну і, звісно, салон скрипів. Ну і візуальний стан автомобіля Л К П дуже поганий. А так, Toyota це номер один. Запам'ятайте. А поки тут наш слесар ковиряється в Opel, це Opel Astra, я вам розповім про наступний автомобіль. Ну і, звичайно, це знову ВАГ, в яких стоїть двигун один і дев'ять дизель. Самі надійні двигуни. Ну, то візьміть Golf чотири і Passat бі п'ять, які у нас катаються з пробігами п'ятсот-сімсот мільйон кілометрів, які привозять з Германії, з Польщі, і ми їх тут, їх там добили, приїжджають сюди, і ми їх тут ще докатуємо. Так що ВАГ з двигуном один і дев'ять теж самі надійні двигуни, який ресурс дуже великий. Це ж, звісно, ті автомобілі, одні з тих автомобілів, яких ресурс ну просто зашкалює двигунів. Ну і показало все на практиці роками. Вам дякую за перегляд, за вподобайку, за підписку. Ну і до нових відео.